Увага! У Стерненка, Лачина, Чмута, Лебіги, Притули, Кротевича, Макса Колєснікова, Карася, різних відомих вояк та блогерів немає жодної публікації про корупцію на закупівлі фляг Міністерством оборони на мільйони доларів. Ті, хто збирає донати на мільярди гривень, мовчать про корупцію влади, а саме Умєрова та його дружбана Жумаділова на Зе Ес У. Чому? Чому вони мовчать? Спитайте їх, пишіть їм в коментарях, питайте їх фанатів лохів, які продовжують їм писати. Чому вони мовчать про корупцію міністра оборони та його дружбана? Чому на це мовчить президент Зеленський? Чому немає жодних арештів? Нас всіх тримають за лохів. Ці псевдоволонтери, Лачини, Притули, Стерненки мовчать, щоб їм теж не заважали деребанити на закупівлях дронів та всього іншого. Якщо вони будуть питати Умєрова, то завтра спитають в них. І саме тому всі вони так сильно ненавидять мене, бо ніхто більше вголос не скаже про корупцію на святому, на наших воїнів, які в окопах життя віддають, поки ці роблять на війні бабки. Вони не хочуть закінчення війни, їм це не вигідно, вони не хочуть миру, бо втратять бізнес. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю, там вже більше п'ятдесяти тисяч українців. Приєднуйтесь і ви.